Любі хлопчики та дівчата, я рада зустрічі з вами. Здрастуйте, друзі хороші, здрастуйте, друзі мої. В ясний цей день і погожий шлю я вітання свої. Малята, а ви сьогодні були на вуличці? Там холодно чи тепло? А небо яке? А сонечко яке? Тож яка пора року? Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо. Сьогодні я усіх вас запрошую у цікаву подорож. Готові до подорожі? А подорожувати ми будемо сьогодні літніми місяцями. Чи знаєте ви, малята, коли починається літо? Так, літо починається після весни. Літо, малята, має 3 місяці. А хто ж знає назву першого місяця? Правильно, червень, другого – липень і третій місяць – серпень. А чому ж їх так назвали? А зараз ми з вами і дізнаємося. Назва першого місяця – червень. Червень, малята, це значить червоний, красивий. Саме в цей час у садах і полях цвітуть півонії і маки, достигають сунички, вишеньки, черешеньки. А ще назва місяця походить від назви комахи, яку звуть червець. Саме в червні вона з'являється. В сиву давнину робили із неї червону фарбу. Тож послухайте віршика. Той, хто бачив, як розкішні маки вогняно цвітуть, як в садах дозрілі вишні, аж гілки додолу гнуть, той, хто в пору косовиці на узліссі поміж трав, що соковиті полуниці повні кошики збирав. Збирали, малята? Так чому ж цей місяць назвали червнем? Молодці! Назва другого місяця липень походить від слова липа. Саме на початку місяця зацвітає це дерево. Квіти липи – гарний лікувальний засіб, а ще джерело медозбору. Саме до липи злітаються бджілки, щоб зібрати медок. З деревини виготовляють посуд, іграшки, музичні інструменти та діжечки для зберігання меду. Липа, липа зацвіла, засурмила всім бджола. Гей, злітайтеся, подружки, у гайок на край села. Там уже не видно віт, а лише пахучий цвіт. Малята, так чому другий місяць зветься липень?
Молодці! А як же зветься останній місяць літа? Так, малята, серпень. Назва цього місяця походить від слова серп. Ось в руках хом'ячок серпа тримає. Серп, малята, це знаряддя праці, за допомогою якого жали, косили пшеничку. Ось і серпень поспішає, хом'ячок серпа в руці тримає, в полі він хазяйнував, колосочки всі зібрав, складав зерна до зернинки, щоб спекти усім хлібинку. Малята, так яку назву має останній місяць літа? А чому його так назвали? Молодці! Ось і підійшла до кінця наша подорож. Всі ми літечку радієм, літо всіх маляток гріє, щоб росли ви всі здорові, наші сонечка чудові. До нових зустрічей!